Пані Ольга приїхала із Сумської області для того, щоб оздоровитися у центрі реабілітація, зокрема й за допомогою галоаерозольтерапії, тобто використання аерозолю кам'яної солі в лікувальних цілях.
Чесно говоря, знайшла інтернет. Да, сила направляється. Коли я приїхала, у мене стан був важкий, тому що мій лікар...
Жінка розповідає, проблеми з органами дихання дошкуляють їй з дитинства. Допомогу вирішила шукати на Закарпатті.
Сюди люди їдуть не тільки з ваших навколишніх сел чи міст, а вони їдуть з усієї України. Я спілкувалася із Одеси, із Луганської. І ви знаєте, це ж такі недуги серйозні, які не дають не тільки працювати, вони не дають жити. Коли немає дихання, то ніщо не радить. Ні гроші, ні робота, ні, на жаль, ні рідні, ні успіхи, нічого. Просто все в тьмі. А тут я приїхала, тут дійсно і сонечко світить, і сонячно, і на душі, і на здоров'я, і відношення.
Істинну ціну здорового дихання знає пані Олена із Тячівщини. Від бронхіальної астми регулярно лікувалася в Солотвині. Тепер гідну заміну соляним шахтам знайшла в Ужгороді.
У мене проблема також бронхіальна астма. Я вже на групи давно, давно. Я ходила на іони, також на солі ходила. Там С В Ч, це для наднирників процедура. Також інгаляції в мене були, тому що у мене ще й з гайморитом проблема. Так, інгаляції також були назначені лором мені. Так що після цього всього значно я краще себе почуваю.
Солотвинська сіль, яку використовують у центрі, найкраща для галоаерозольтерапії. У соляних кімнатах пацієнт перебуває від п'ятнадцяти хвилин до години, в залежності від захворювання.
І вірять в те, що
Курс лікування триває близько місяця, який для максимального ефекту потрібно повторювати щороку.
для них це має велике значення.
Які патології лікуються? Перш за все, це бронхіальна астма, друге – це хронічні обструктивні бронхіти, третє – алергічні захворювання е, організму. Далі, е, сама мета процедури. Мета процедури е, в основному зробити, грубо кажучи, дренаж бронхів або о, покращити відходження мокроти, чистка бронха. Процедура сама застосовується яка? Від п'ятнадцяти хвилин до шістдесяти хвилин.
У нас зі всіма управліннями охорони здоров'я заключені угоди на лікування пацієнтів в нашому закладі. І відповідно до цієї угоди ми на кожний заїзд посилаємо по чотири безкоштовних державних путівки на кожну область України. І таким чином до нас приїжджають люди зі всіх куточків України, покращується якість життя людей, покращується їхня працездатність, вони менше перебувають на лікарняних листках, вони менше мають інвалідизації, ну я вже не кажу і про смертність.
Сьогодні соляні кімнати можна відвідати в багатьох приватних установах, але фахівці наголошують, зовнішня привабливість приміщення не завжди гарантує оздоровчий ефект.